Отож, друзі, Injective в жовтні, вихор інновацій та зростання. Привіт всім, і з вами на зв'язку Mr.Atlant, і в цьому відео я розповім, власне, про останні новини Injective. Тема досить цікава та інформативна, приємного вам, власне, перегляду, ну, або ж, власне, читання. Тобто, розширення екосистеми Injective. У жовтні екосистема Injective поповнилася кількома революційними розробками, які демонструють її зростаючий вплив та інноваційний дух у Web3 просторі. Helix революціонізує торгівлю. Helix представила торгових ботів і ф'ючерси перед запуском, трансформуючи торговий ландшафт. Ці боти автоматизують торгівлю, максимізуючи можливості для користувачів. В той час як Pre-Launch Features пропонують ранній доступ до токенів, таких як Celestia TIA, вирівнюючи ігрове поле для всіх трейдерів. Тобто, дізнавайтеся більше, власне, посиланню в описі під відео. Наступне — це Illuminate Hackathon. Запалюємо інновації. Хакатон Illuminate Hackathon у співпраці з Google Cloud та DoraHacks знаменує собою важливу віху з призовим фондом у 100 тисяч доларів. Ця інновація <clears throat> і, власне, ініціатива запрошує розробників досліджувати та впроваджувати інновації в швидкому блокчейні першого рівня Injective. Щоб зареєструватися, власне, посилання також в описі. Наступне — це революційний запуск Levena на Injective. Levena Protocol запустила свою біржу безстрокових свопів на майнеті Injective. Ця платформа пропонує реальну прибутковість і торгівлю з високим кредитним плечем, що значно покращує торгову екосистему Injective. Торгувати зараз, знову ж таки, в описі під відео посилання. Наступне — це альянс даних Injective та Google Cloud. Важливе партнерство з Google Cloud дозволило інтегрувати основні ланцюги дані Injective в BigQuery. Цей крок не тільки розширює сферу застосування Injective, але й сприяє більш широкому впровадженню та інноваціям. Наступне — це основні моменти екосистеми від DeFi до NFT. У жовтні спостерігався шквал активності. Exotic Market запустили перший протокол опціонів Neptune Finance. А це тестовий майданчик для, власне, пірингового кредитування. А Dagora – новий NFT Marketplace, що урізноманітнює екосистему Injective. Також це перспективи на майбутнє не за горами. Подорож Injective у жовтні – це лише початок. Завдяки постійним інноваціям, стратегічним партнерствам та залученню громадськості Injective прокладає шлях до більш демократичного та інноваційного фінансового майбутнього. Також стрімке розширення та інноваційні досягнення Injective у жовтні свідчать про її прагнення змінити фінансовий ландшафт Web3, власне. Оскільки Injective продовжує долати бар'єри та сприяти зростанню, її екосистема готова досягти нових висот і, власне, пропонуючи безмежні можливості для розробників, трейдерів та установ. Ну що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам, власне, кожному з вас корисний. Також слідкуйте за оновленнями та приєднуйтесь до революції, що змінює уявлення про фінанси. Всі посилання де? Правильно, внизу під описом у відео. Отож, бувайте!